Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі ТАРО Україна, звуть мене Аня. Ми сьогодні дивимося з вами Дніпро, Жовтень і область. Дивимося, як завжди, всі міста на жовтень. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, підтримувати канал. Дніпро, жовтень. Важливий місяць, важливий для того, щоб кожен зрозумів, чого хочеться. Почнете, так знаєте, я зараз вам считаю з каналу Яснобачення, потім подивимось, додамо картами. Або довго тепло буде, або якось сонячно, тому що ви, в радісних таких настроях розпочинаєте. І такого приємного якогось життя насправді. Це добре, це дуже добре. Сказати, що ви прям кожного дня будете боятися, що ворог до вас дійде. Ні, ви будете насолоджуватись життям. І це добре, це правильний настрой. Дніпро у жовтні. Незважаючи на якісь там сварки всередині колективів, управління міста, постійні плітки, інтриги, все це вас не дуже сильно стосується. Питання щодо кордонів регіону у вас будуть. Чи посилено, чи укріплено, чи захищено, але інформацію ви не отримаєте, просто не отримаєте її. Вам кажуть, що є небезпека з іншого фронту. Ну, ми розуміємо, що це Донецьке. І є небезпека руйнації. Область буде сильно обстрілювати. Область, район. Дуже сильно. І по вам іде, на жаль, як і по Запоріжжю йшло колись, інша зброя. Щось нове. Дніпро. Жовтень. Дніпро, жовтень. Загроза інфраструктурі, загроза на воді з води, але атака буде невдала. Кам'янське треба дивитись, тому що піде не тільки на Дніпро. Центральна частина є загрози. Дніпро, жовтень. Вам не зіграє ніякої ролі ця атака. Чому? Тому що ви будете продовжувати жити життя. Збиття будуть. От коли я дивлюсь Херсон, Миколаїв, Запоріжжя, Харків, я бачу, що там, знаєте, є великі проблеми в забезпеченні, в харчуванні, там, в інших, в ресурсах. У вас поки що все нормально з цим. Тобто ви ресурсні, знаєте, ви забезпечені, у вас є, у вас життя, в принципі, якщо б не бахало, в звичайному ритмі йде.
Але тут показує, що дуже сильно стараються, дуже великий тиск на військових ваших. Дуже сильно, багато збивається, ви навіть не чуєте, не бачите. Тобто до міста у вас поки що є така можливість. І ну, підтримуйте своїх. Тому що просто так полуколом, колом стоять військові і захищають вас. Дніпро, жовтень. Іде вогонь, і в місто йде, в передмістя, будуть атаки. Але тут щось важке. Важке і дуже гучне. Є загроза для цивільних, хто живе біля промки і біля центральна частина біля води. Там є небезпека. Ще хочу сказати, попереджала, найближчий місяць-півтори залізничні колії, станції, вантажні в першу чергу. Порти, річпорти і залізниця. Так, котики. Павлоград у жовтні. Павлоград у жовтні. Сам по собі. Нічого не знаємо, інформації нема. Місцеві таке відчуття, що в якийсь період будете по підвалах сидіти. Не ображайтесь, я кажу те, що бачу. Як не вистачає сил, ресурсу для того, щоб вам зараз допомогти. А він просто буде кошмарити по 3-по 4 рази, як нас, отак іде. Якесь буде загострення в жовтні. Зміниться ситуація на краще. Будуть періоди затишшя, але відбиватись будете. Щось важке. Окрім дронів, є важкі загрози, є прям вогонь. Прям горить. І Павлоград, і район. Якщо у вас там є посадки, ліси, знаєте, там якась пересічна місцевість, тобто мені показує отак, як степ, і потім якісь насадження, степ, насадження, да, ліси. Це буде горіти. Ви будете просити, дивіться, і інакше скажу. Допомога на дітей не прийде, дітям не нададуть, не підтримають. Родинам треба навіть не фінансова, продуктова якась ресурсна допомога не буде. Ресурсне щось зруйноване. Пряма атака. Світло, опалення під питанням. Будуть як перебої в постачанні. Кам'янське, жовтень. О, божечки.
А вони влучать, я не знаю, як вони можуть це зробити, але вони влучать в військових, в особовий склад. Я не буду казати місто чи область, але просто вполюють. Це ті, хто вас захищать, в ППО виходить. Будуть збиття. Слухайте, кажу, будуть збиття, а потім пряме влучання. Є загроза. Об'єкту критичному на воді. Є загроза, може бути влучання. Подивимося ще потижнево. Тут показує, що більша проблема саме військові чомусь ваш регіон. І інфраструктура. Цивільні над вами дуже низько підуть дрони. І це може бути ще світло, ще на ніч. Прислухайтесь до тиші. Активне дуже. Таке відчуття, що ворогу, знаєте, подарували мільйон ракет і мільйон шахедів. Мільярди. Їх стільки, що він просто, я так розумію, що йому, ну, не шкода грошей, нічого. Забагато ресурсів в нього стало. Хоче бити, щоб отримати перемогу, щоб, дивіться, закріпити результат. Хоче бити, буде бити ворог. На котики <clears throat> Кривий Ріг подивимось на жовтень. Аня, що ви нам такі страшні даєте прогнози? А знаєте, іноді треба пережити щось темне, страшне, щоб зрозуміти, що далі світло є. У нас кожна осінь — це якийсь треш. Ну, я вже звикла. Кривий Ріг пусті надії. Кривий Ріг на жовтень. Щось будуть вимагати, багато працювати, багато вимог до міста, до містян, податки, щось, ну, дуже важко. Гроші просто у людей в нікуди витрачаються, накопичити неможливо, з чим виїздити незрозуміло. Будуть якісь розмови, що влада ваша має великі зв'язки з центральною, з київською владою, має якийсь блат. Ви прям будете про це казати. Знаєте, як Богом посаджена влада, а у них все нормально, а люди повинні обирати. Сваритись будете між собою, виїздити чи ні. Отут прям сварки будуть, навіть в одній родині між людьми. Ну, а сенс сваритись? Багато летіти буде. У вас також дуже дивні атаки, щось також нове. Несподіване.
Квадратами почне вибивати. Біля води виб'є. Що таке квадратами? Районами. Сьогодні ця вулиця, завтра наступна, як нам Салтовку вкладували. От я питаю, на що це треба? Оці всі муки наші з вами. Я вас розумію, просто Кривий Ріг. Мене вже від цих кабів, не знаю, скоро. <clears throat> Це треба для того, щоб засяяло сонце. Для того, щоб був просвіт, для того, щоб був результат. Я не бачу якоїсь підтримки, ну, тільки сказала, від влади. Я бачу, що дуже жорстко до вас будуть. Багато судів. Це може бути з мобілізацією пов'язано. Холодно у вас буде. Довго холодно. Що у вас от біда буде з забезпеченням міста? От як не поспішають або щось вмикати, або щось надавати, або ремонтувати. Ми робимо, але так, ну, не поспішаємо. Кривий Ріг, Жовтень. Передмістя дуже гучно, район гучно. Загроза для цивільних, а знову Верховна Жриця на двох колодах. Є якийсь план. <clears throat> Треба пережити. От я вам її показую. Тут і тут дві колоди. Це таємна інформація, те, що ми не бачимо. Нам може здавати, що морок, страшно, лячно, ми вже втомилися, що далі. Розганятись буде дуже сильно, негативна інформація. Насправді буде просвітлення. Ну, фортуна прийде. Нікополь. Господи. Силу треба посилювати, посилять. Нікополь, Жовтень. Ну, будуть відпрацьовувати все ж таки військові. Дивіться, він не те, що важче за інших, він, ну, от, ситуація та ж сама, як було. Але будуть відпрацьовувати і по дронам, і ще по чомусь військові. Що треба знати Нікополю в жовтні. <clears throat> Вам також можуть запропонувати виїхати, якась може бути евакуація. Вам тут порада від'їхати трохи далі, або, дивіться, тут порада виїхати таки. Буде якась допомога від держави саме Нікопольській громаді. Бо ворог активний. Для вас це, ну, активність, як завжди. Але у вас буде бахати з двох боків. Наші запускають і від тих прилітає. Постійно бахає. Нікополь, що з ресурсами буде в жовтні? Чимось допоможуть, але мені чомусь показала вода в цистернах, тобто вода в таких флягах, тобто, може, не буде такої стаціонарної води. Ресурси будуть розбиті, випалять їх просто. Марганець, жовтень. А ви чекаєте на перемогу, вам прям треба. Чому? Тому що, ну, от, майже в кожному дворі щось буде валятися, збите або те, яке прилетіло. Тут моляться за те, щоб у військових все вийшло. Що ви дивитесь, що ви бачите? Як у військових щось виходить. Над вами часто летить, над вами часто збивають. Я так розумію, дрони над вами будуть збивати, але дуже гучно. Марганець, жовтий. Будуть атаки важким чимось, але здебільшого, я ж кажу, чомусь показують дрони. Каби будуть. Будуть, але от як з якогось боку. Ну, щось буде. Порада для Марганця на жовтень. На себе розраховуєте. Тут більше для військових іде порада. Розумієте, тут цивільних або мало людей залишиться, постійно про військових мені говорять. Отак.